Несеме подвиг нашого поста рождественського і дальше, бо пост і молитва – це два крила, котрими ми, як пташки, літаємо, способні піднятися над рівнем землі. Якщо одно крило підбито є, якщо пост слабий, молитва є, а пост слабий, починає пташка кривитися і падати. Якщо пост сильний, молитва слаба, знову проблема. Пост і молитва. А якщо сьогодні, каже апостол Павел в посланні до Тимофея, треба мати віру і добру совість. Совість – це голос Божий. Ми деколи согрішаємо, а вдруг совість наша починає нас додівати. Що ти робиш? Якщо совість не мертва, добра совість, то вона держить чоловіка в рамках. Якщо чоловік утратить совість, перетворюється на современного красавця, мудреця, багача, наглеца, котрого все успіх є, і бізнес, і все много. Но він уже давно не чоловік, а нечто похожее. Но вже ні серця, ні душі такий чоловік не має. І ясно, канонічну церкву обіжить боком. Вона для нього буде страшна. Для людей, церковних людей, де би не були, що би не було, ми надіємося на милость Божу і розуміємо, з нами то случається, що допускає Бог, не більше, не менше. І якщо ми під Божим надзором, то держимося з Господом і так, подаруючи своє серце Господу, ми, як ученики Христові, жінки наші многі приймають на себе подвиг бути невестами Христовими. Да, невзирая на возраст, серце дарують уже Господу, а потому ми в'єдно маємо мати та сім'я, котра тут на землі свідчить про вічність, про віру Христову. То, що на землі нас будуть додівати, бити, це добра реакція. Якщо б церкву православну не гонили, були б сумніви, православна ли вона і канонічна ли вона. Но раз б'ють, дякуємо гонителям, що вони нам дають докази, що ми не зробили помилку, ми в істинній канонічній церкві. Несіть благословення дома. Тепер після отпуста йдемо ще на молебен до ікони Божої Матері Геронтіса. У нашому кафедральному соборі три ікони написані на Афоні. Геронтіса в нижньому храмі, а на верхньому храмі Сладке лобзання, солодкий поцілунок і ікона Афонська Одигітрія. Ну, безумовно, на верхньому храмі у нас по периметру є уже під 100 ікон, нижній храм у нас весь в іконах. Принципова різниця між православним храмом і католицьким.
Іконів повно, а там ікон практично нема. Якісь там іще релігійні картини дозволяють, чуть-чуть там десь то піднято на висоту і все. Традиції поклонятися іконам Западна церква втратила. Ну, це не означає, що ми не хочемо їх уважати. Да, уважаємо, бо як би не було, но з утратою ікон утратили благочестя до Божої Матері, а з тим утратили і чувство Різдва Христового. Якщо для нас Різдво Христово – це колядки, це славить всі села, всі діти, всі родичі, то на Заході Різдво Христово – це просто, одним словом, Різдво, чиє не кажуть. Різдво – це купувати подарки. Так учать дітей, студентів і всіх. Для них Різдво – це супермаркет і подарунки. Для нас, православних, Різдво – це праздник, котрому ми дякуємо Богу, що в мір явився обіцяний пророками Христос Господь, котрий родився у Вифлеємі Іудейському від Діви Марії, і тепер ми, прийнявши Його як Месію, вийшли в Його церкву і через крещення стали кліточками живими на Його церкві. Все, тепер ми вже імплантовані до Нього, до Його тіла, готуємося до Царства Божого. Бо церква наша – це великий корабль, котрий пливе у Царство Божоє. Є люди, котрі можуть запоздити на корабль, можуть знехтувати, сказати нам не в ту сторону. Добре, ми в цю праву Царство Божє, а вони в ліву сторону. Да, правда, на ліву сторону у пекло все відкрито, широка дорога, багатство, слава, почесті, звання, розгульне життя і фініш – вічне прокляття і вічні муки. Ми збираємо другий путь, тернистий, узкий, на котрому нас додівають, б'ють, показують нам, що ми плюс ще й шпіони всіх розвідок, а ми крест на себе і вперед, і вперед, і вперед, бо ми розуміємо, що ми піднімаємося на вершину, ім'я котрій Царство Божє. І з Богом святим.